Здоровенькі були. Це наша молода сім'я Холмогорів. Ця чорна гусочка, ось що посередині, що ми її продавали, вона вже несеться. Ой, багато вона несеться, 1,5 місяця. Але ще несеться. Яйця, я казав, що були малесенькі. Єдиний мінус цієї сім'ї. Ця молоденька гуска, що зараз вона там їсть, вона несе яйця такі різнокаліберні. Були великі, малі, були хороші, були дуже дрібненькі. Але я закладав інкубатор всі. Що з того вийде, теж потім вам побачимо. Несеться наша ось ця теж гусочка. От веслокрила сьогодні, до речі, вона має бути з яйцем, треба буде її якось припильнувати. І яйця то були, то не були. Якось тато там минулого тижня каже, пішов по дрова. Щось туди-сюди, дивиться, щось біліє. Він туди, а там в землі щось 5 яєць. Тобто ось ця гуска неслася собі на дворі, десь там на дровітні, сама ховалася, щоб ніхто її не бачив. Як буде далі, що буде далі, не знаю. Я кажу, тато, ти ті яйця забирай, все рівно закладу інкубатор і побачимо, що з цього вийде. Ось такий був негатив по цій молодій сім'ї. Ніби теж і гніздо зробив, соломи нема, десь то виїдають, вибирають. Ну, якщо чесно кажучи, трошки нерви беруть, але то треба бути на місці, займатися тим, а не те, як я приїжджаю раз на тиждень, і то не завжди. А за тим треба пильнувати. Хоча гуси зазвичай неслися добре, не знаю, що то тут. Чому вони витягують солому з гнізда? Там ті все з трьох гніздів, з двох гніздів зробили одне, а ті наоборот всі свої гнізда порозпалахували і повитягували солому куди попало. Так, ось сіренький скоро має стати татом. Не знаю, чи котре відео вийде швидше, чи там, де вже будуть гусенята, якщо будуть, ну, вихід з інкубатора, чи буде це відео, то вже там якось воно має скластися. Ну, він скоро буде батьком, до речі, в нього оплід склав 100%. З тою гусочкою передньою. Це по першій позиції. Ми там були заклали, <clears throat> не знаю, скільки є, теж все будете бачити, але по оплоду з цією молодою гускою він нас відпрацював на всі 100. Хоча я переживав, що він її не парував, я не бачив, думав, як воно буде, чи буде парувати, чи не буде. Але, як бачимо, по заплідності в нього все суперово, і це навіть в перший рік життя. От молода сім'я Холмогорів дала шикарний результат. Зараз там в інкубаторі в нас світиться друга тура, просвіка світиться друга тура, інкубується друга партія яєць.
Тож, що там по плоду, я ще поки що не просвічував. Тож потім, коли буду знімати відео про інкубацію, як там, що там, покажу вам і з вами теж переглянемо заради цікавості, що дав він по оплоду вже із цією веслокрилою. Тому що веслокрилу гусочку він парував досить часто і ще з самої глибокої, як то кажуть, ранньої зими і пізньої весни, зими, ой, осені. З цією я не бачу, чи він її парував, але по оплоду все суперово. Тому навіть там у нас є одне яйце двожовткове, і воно теж там показувало, що буде гусеня, типу зародок розвивався. Я його лишив, не знаю, чи з цього щось вийде, але вже побачимо нас на виході. Так, чи будуть вони паруватися, я не знаю. Йду там зараз підкину гніздо ще їм соломи, щоб вони мали де. І треба буде пильнувати, де буде нестися наша ось ця веслокрила. Ніби стараєшся, робиш, а чому вони так там і там несуться? Тато вже закриває їх на подвір'ї, бо вони ніде по потоці не ходили, щоб тут по пасовиську десь не неслися, щоб вони неслись вдома. І все рівно вони вдома навіть собі знаходять місце, де знестися, тільки щоб не в стайні, не в гнізді, щоб було по-людськи. Щось цього року у нас ось така дилема з нашими гусьми. Ось ця гарна, вона така, як її мама, гульки немає, це мені дуже подобається. Теж така цікава. Там та веслокрила, вона від білої королеви. Бачимо, що в неї дзьоб і гулька така ж сама величезна, як її мами, а там та від красуні, що перед нею, має таку більш делікатнішу голову. Вже цікаво, які будуть гусенята, якого кольору нам дасть ось ця сім'я голубеньких гусачок і дві сірі гусочки. До речі, я собі так тільки що думав, може тобі їх продати. Невідомо, як він там покаже себе на другий рік з тими гусочками, і це буде все гаразд. Але цього року ми бачимо, що він спрацював на відмінно. Ну, принаймні, перша закладка, побачимо, яка буде друга закладка і третя. Я думаю, що одне одному воно не зашкодить. От він. Так, ну що, ми погнали до праці. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.